Апаратна нарада розпочалася з інформації заступника міського голови Олександра Дзиги про виконання особистих посадових обов'язків та організацію діяльності підпорядкованих структурних підрозділів виконавчих органів міської ради. Основні завдання, які покладені на високопосадовця, це забезпечення реалізації державної політики в галузі освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, фізкультури і спорту, молодіжної політики тощо. Також Олександр Дзига стоїть на чолі організації та проведення усіх міських заходів.
Особливістю дві тисячі шістнадцятого року було й те, що були підготовлено і проведено ряд нових заходів або змінено формат проведення тих, які вже були започатковані раніше. Це, зокрема, відзначення в дві тисячі шістнадцятому році тридцятих роковин Чорнобильської трагедії і впродовж року року ліквідатора. Це були організовані поїздки до зони відчуження для ліквідаторів, в музей Києва, проведення концерту «Реквієм», вперше це ми організовували, відкриття оновленого пам'ятного знаку. У дві тисячі шістнадцятому році ми в зовсім іншому форматі почали проводити започаткований в п'ятнадцятому році «Родина Фест», а також заходи, пов'язані з до, до Міжнародного дня захисту дітей. Було започатковано нове свято в шістнадцятому році, це свято Купала, або, як в народі говорять, Івана Купала. Крім того, з'явилися нові свята і, відповідно, було організовано, проведено нові заходи. Це до Дня Соборності нашої держави, свободи і гідності, а також до Дня захисника вітчизни.
Серед спортивних заходів у дві тисячі шістнадцятому році було започатковано всеукраїнський турнір з історичного фехтування «Кубок Іскоростеня», всеукраїнські змагання з мотокросу на Кубок мера, також турнір з дзюдо на Кубок Мала, відзначив виступаючий. В минулому році надавалася допомога малозабезпеченим громадянам та тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Було організовано оздоровчий відпочинок дітей у кількості тисяча шістсот сімдесят три особи за сприянням різних організацій. У своєму виступі доповідач висловив і занепокоєння щодо стрімкого росту негативних проявів в молодіжному підлітковому середовищі. Саме цьому питанню буде приділена значна увага у дві тисячі сімнадцятому році. Добре попрацювати потрібно буде у підготовці до З Н О, адже минулорічні результати нас не дуже порадували, а спортсмени навпаки порадували своїми досягненнями у дві тисячі шістнадцятому році. В завершальній частині свого виступу виступаючий окреслив основні завдання дві тисячі сімнадцятого року. Далі про свою роботу доповідав керуючий справами міськвиконкому Андрій Охрімчук.
У минулому році ми провели двадцять шість засідань виконавчого комітету, на яких прийняли шістсот сорок рішень. Видано було триста сім розпоряджень міського голови загального характеру і п'ятсот вісім розпоряджень внутрішнього кар-, кадрового характеру. Відділ також Проводить навчання апарату з питань роботи з документами і зверненнями громадян. І особливу увагу при цьому приділяє молодим спеціалістам, які приходять працювати до наших виконавчих органів. От в шістнадцятому році до міськвиконкому надійшло більше трьох з половиною тисяч, а вийшло десять з половиною тисяч документів. Виявляє занепокоєння продовження формального ставлення, незважаючи на всю нашу боротьбу до заяви звернень громадян і порушення термінів відповіді нормально людям, яку вони врешті-решт і хочуть отримати, звертаючись до виконавчих органів.
Виступаючий доповів і про роботу відділів, які підпорядковані йому, а також намітив плани на майбутнє. Про підсумки роботи підприємств міста за минулий місяць поінформував присутніх міський голова Володимир Москаленко. Апаратна нарада завершилася складанням планів на перший місяць цього року.